Здоров'я бажаю, панове танкісти, і сьогодні у нас в гостях новий танк за нову кампанію особистих бойових завдань сектора 3. І перший танк в цьому секторі, як то кажуть, приз на барабані. Це німецька непреміумна акційна ПТСАУ 8 рівня з кнопочкою X, ну, все як повинно бути для цільової аудиторії. Це ПТСАУ Windhund. І сьогодні ми говоримо про навички екіпажу, польову модернізацію, обладнання і робимо детальний огляд броні та машини. По традиції починаємо з польової модернізації. Перший слот плюс до проходимості, другий слот плюс до точності беремо, третій слот тут шило на мило не беремо нічого, і четвертий слот беремо слот під розвідку. Якщо дуже бажаєте пограти із загартуванням, будь ласка, воно тут буде умісне, тому що тут ХП у нас 1300, хоч і немає броні, але ХП досить таки нормально. Для прикладу візьмемо шведський аналог Strv S1, у неї всього-навсього 1000 ХП. Тому тут уже плюсик, як то кажеться, в сторону Віндханта. І давайте почнемо далі з навичок. Командир тут у нас 3 в одному, прям як кава, а можливо навіть і не кава. І так, командир, ремонт, маскування, бойове братство, гострий зір, наставник, практичність, для радиста, радіоперехоплення, пожежогасіння та пліч-опліч, для заряджаючого беремо поліпшення боєукладки, посилений заряд і інтуїцію. До речі, інтуїція тут пригодиться, пізніше я вам скажу чому, можливо, навіть покажу в бою. Навідник, ремонт, маскування, бойове братство, плани обертання башти, майстер зброяр, снайпер і механік водій останній, ремонт, маскування, бойове братерство, плавний хід, знавець двигунів і король бездоріжжя. По обладнанню дивимося, що тут у нас. Я для себе обрав, це сама-сама моя основна збірка, 99 зі 100 боїв я граю на цій збірці. Оптика, турбіна і досилач. І на якусь дуже дебільну прохірівку, де мені треба буде постояти в кущику, на алеї, на червоній лінії і спробувати посвітити, я взяв маскування, стереотрубу, ну і, звісно, таки досилач. Не раджу тут ставити вентилятори, як ставлять тут деякі пасажири, які нам тут рекомендує wot Plus. Пояснюю чому, тому що огляд у нас з оптикою 444 метра, навіть не максимальний, а без оптики він тут буде навіть не 410. Тому, ну, вирішувати насправді вам. Якщо ви не хочете собі підсвічувати і ви хочете, щоб вас всі пересвічували, можете ставити вентилятор. А ми переходимо дивитися броню даної апаратури. Подивимось, отак от добавили нам з виходом нового оновлення Прекрасні розробники бронювання, але тут не можна вибрати тип снаряда, хоча він нам тут і не знадобиться. ВЛД, НЛД у нас 60 мм, 50 мм номіналу і 10 мм екранчик. Пам'ятайте, що якщо буде дуже сильно задертий корпус, може зрікошетити снаряд по правилу трьох калібрів. 10 мм він проб'є, а от від 50 він вже може зрікошетити по правилу трьох калібрів, тому майте на увазі. Верхушечка рубки, скажімо так, 30 мм, сюди залітає все, навіть пробиває 44 по правилу трьох калібрів від 90 мм. Борта також 30, тут є полосочка прикрита 10-мм екраном 40, корма 30, тому фугасами дана тачанка виноситься на ура. В кого фугаси 80 мм чи 70, спокійно просто харкаєте в лоб цієї чудової німецької ПТ і пробиваєте. І давайте погнали, зіграємо бій, подивимося, як танчик відчуває себе в бою. По плюсах-мінусах габарити: танк малий, низький, компактний, базове маскування в районі 48-47% це без сітки. Зі сіткою, звісно, буде набагато більше. По динаміці. Без турбіни їдемо вперед 50, з турбіною 55, з перком 56. Назад їдемо 30, з турбіною 35, з перком 36. Динаміка чудова, її цілком достатньо. ПТ класно вертиться навколо себе, навколо своєї осі, досить таке хороша, приємна в неї динаміка. І потрапили ми на нову карту, яку додали в патчі 2.0 North Scar. Карта мені приносить візуальне задоволення, тому що освітлення і колірна гама тут дуже і дуже класна. Бачу кущики на центрі карти. На базу ми стояти не будемо, поїдемо, повоюємо трошечки впереді команди всієї, як то кажуть. По гарматі КД 6,5 на 320 і маємо ДПМ в районі 3100. Якщо її порівнювати з шведським аналогом Strv S1, там, звісно, шкода уже 390, але і КД набагато довше, тому там ДПМ нижчий, там буде 2600, напевно, з досилачем, плюс-мінус в тому районі. Тому тут в ДПМчик трошечки приємніше, що він тут є.
Так, не знаю, кого я тут прострілювати і куди. Карта то новенька. Боюсь підставитись. Так, проїхав, проїхав Т-103. Але все-таки підставився. Ану, підсвітився? А, ні, не підсвітився. Все-таки 40% було тут достатньо. Поки стоїмо в кущах, розкажу детальніше про снаряди. Танчик не преміумний, я на ньому граю на Full Gold, але для справочки скажу. Базовий бронебійний пробиває 271 1200 метрів в секунду летить. Це дуже і дуже круто. Тут не хватило мені КВНів, і я не вистрілив. Треба було дочекатись його. Дуже круто, пробиття базовим снарядом дійсно високе, 270 на 8 рівні. Це дуже круто. І подивіться, яка тут класна стаба від повороту корпуса в осадному, звісно, режимі. Голдовий підкаліберний пробиває 315 мм на 8 рівні і 1400 метрів летить в секунду. З перком він летить 1450. І ось для чого я говорив, нам треба інтуїцію. Зараз тут ще 32-очку закинем тичку, а можливо навіть і не одну, оце він підставляється. Зазвичай на танках з осадною кнопкою фугасний снаряд летить дуже повільно, але тільки не в цьому випадку. Тут фугас хоч і пробиває стандартних для кнопочки X ПТСАУ 53 мм, але летить 1200 метрів на секунду. Фугас, що досить таки круто, тому інтуїція може пригодитися умовно в якийсь легкий танк, там в ялиночку, в лоха, ми скіпнули, 53 мм достатньо, снаряд летить швидко і 420 шкоди по легкому танку можна вибити. Тому інтуїція тут, я думаю, буде корисніша, ніж безконтактна боєукладка чи, наприклад, відчайдушний. Дивіться, вже якісь ЛБЗ навіть виконали. Ну, майже виконали. Чому плюс турбіни, чому ми ставимо її завжди? Тому що в осадному режимі розповсюджуються бонуси турбіни для цієї ПТСАУ. І я вам скажу, вона в осадному режимі рухається набагато краще, ніж СТРВХ. Набагато краще. ЛБЗ виконали, до речі. А дивись, дивись, горний олень. Піксель. Ні, піксель не влучили. Так, тут фаза, можливо, підставиться. Але я не думаю. Броні все-таки геть нема, нас пробивають всі силует, тому отакий от він геймплей кущовий. Але дійсно подобається, як вона їздить в осадному режимі. Дивіться, назад ми їдемо 19. Секундочку, тут арти, ні, арти не видно. Потрібно вже кудись з'їхати. І вперед ми їдемо 21. Це дуже круто.
Арту було видно. Це дуже круто, тому досить таки можемо швидко переміститися, не виходячи з сосадного режиму. Сусочку доїли. І погнали вперед, уже тут постріляємо. Ага, Т-103 ми не доїли, в його доїли. Ми підсвітились, Е75 що знає. Влучив нам в гусеницю. Це ми відбили не броньою, а варгеймінгом відбили. А тут я погано вистрілив. Тут. А для чого він відсилює мені лючки, запитання? Це дуже хороше запитання. Але тут турбіна 15-2. Особливо команда противників не дуже розумна. Оп, підпальчик. Не буде підпальчика. І дивіться, СТРВ. Я впевнений, вона би отак не встигла проїхати. Тому мобільність тут дуже-дуже великий плюс. І гармата, хоч тут і альфа 320, і на перший погляд реалізовувати такий ДПМ може бути важко, але якимось дивним чином на цей ПТСАУ получається його реалізовувати. Чи за рахунок хорошої точності, чи за рахунок, не знаю, комфортної такої дистанції гри, тобто маскування хватає от так просто на восьмому рівні, просто по шию. Тому танчик показує себе непогано. Дали нам майстра, в топі по урону настріляли 4000. З дистанції понад 300 метрів настріляли 2400. Таку медальку нам цікаво дали снайпера. Отакий він бій, дуже швидкий. І ми зіграємо ще один, дивіться, польова модернізація, я її прокачую ще. Я, звісно, маю трошечки свободки, але вкидувати в цей кусок кнопки X не дуже є бажання. Тим паче цей танк є акційним, а не преміумним. Але отак покатати, хто любить, танк от реально для любителя. Для тих, хто любить кнопочку X, для тих, хто любить постояти в кущиках, там випити собі бокальчик пива, там подзобати горішки, прям буде класно. І навіть для тих, хто не любить, буде класно, бо це не зовсім кнопка X, це комфортна кнопка X. Тобто, якщо ми на восьмому рівні говоримо про Strv S1, яка нажимає кнопочку, та мобільність реально бажає всього, хоче бажати всього найкращого, але не виходить у неї. А от тут прям динаміка в режимі достойна. Достойна.
Динаміка достойна. Закинули нас на піщану річку з сьомими рівнями. Є одна арта. Ну, до десяток нас не закинуло. Але я вам скажу, що з таким підкалібром я не думаю, що у нас там можуть виникнути дуже великі проблеми із танками 10 рівня, тільки там умовно з якимось тяжами або з штурмовими ПТ. І, до речі, тут середнє пробивання броні на дистанцію, тут пробивання падає не дуже сильно, до 289 мм під калібр на 500 метрів пробиває, і це класно, це класно. Тобто втрата бронепробиття не є високою. Динаміка, подивіться, дозволяє нам на рівні з Е25 добратися до позиції. Кнопочку X нажати, оп, і ми вже тут. По КВНах, не пам'ятаю, чи я сказав, тут мінус 10 у даної ПТшки. В землю снаряд полетів. О, так, а шпак нам розірве. Шпак нас розірве. Тут мінус 10 і, ну, хотілося б більше насправді. Танк без броні, танк з кнопочкою X. Звісно, хочеться більше, але цілком комфортно. Цілком комфортно. Але ось на таких пагорбах було би мінус 13, було би покомфортніше, звісно. Так, тут щось дурить 1375. Ой, 1375, 1357. Я вже заплітаюся, як то кажеться. З цієї сторони небезпечно виходить. Там шпак. До речі, куди він нас фугасом? Ага, він в гармату не пробив. Попав в екран і фугас не пробив. За рахунок цього ми не получили тичечку на 500. Що це тут мене відволікає постійно збоку. Не можу зрозуміти, що. О, ну це така собі вертуха була. Така собі. 1357 постійно підсвічує. Постійно підсвічує. І що ніс чухається, напевно, до стріма. Напевно, діло йде до стріму. Так, я надіюсь, я відсвітився. Спробую тут стати в рельєф. І, надіюся, від шпака не наполучаєм по голові. Десь тут я буду блайндити по кущиках. Опа. Автоприціл сюди. Так, він від'їде, а от Єшка не від'їде. Ну, земля. Я ж не видумую.
Бачите, наскільки комфортно. Наскільки комфортно вона в режимі швидко рухається. Набагато швидше, ніж СТРВ. Комфорт присутній. Тут, звісно, можливо, мені і пригодилося би загартування, тому що тут можна поїхати вперед, порозмінюватися, як не як. Оптика тут не так і треба, тут є кому світити. Бачите, що-то тут нехороше намічається, тому що дід уже напівшотний, і вазик може спокійно його перепушити з часом. І тоді нам доведеться робити ноги. Не можу я нащупати шпака, де він тут стоїть. Там кущ, він отак іде по краю балкона, тому все не так легко. Тут підставлявся чопер, але ми блайндили. Можливо, варто було спробувати. А, ну, хотів зруйнувати цю штуку. Діда забрали, снаряд все рівно в землю полетів. Не діда, перепрошую, Чифтейна забрали. По входу-виходу в режим. Стандартно 2 секунди вхід, 1,5 секунди вихід. Нічого особливого. Бачите, такий бій. Особливо нікуди ми не можемо в'їхати. Хоч бій і з танками 7 рівня. Карта така більш контактна насправді. От тут приїжджаєш на позицію, тут приїжджаєш на позицію, там приїжджаєш. І тут особливо не накрисиш. Шпак не фуловий. Значить, блайнди у мене, можливо, зайшли. А можливо, і не у мене. Так, тут їде Єшка. Єшка в рельєфі вже. Єшка в рельєфі, можливо, підставиться шпак. Я не проти з ним розмінятися, навіть на фугасах. Що Єшка робить, перепрошую. Блін, він назад здав. Можна було давати йому, можна. Не хоче шпак підставлятись. Ну, погнали тоді за цими танчиками. Шпака там зараз їдять дуже швидко. От такі от вони бої з кнопкою X. Буває бій на 4000, де ти стоїш на базі, а буває от такий от бойочок цікавий. Кнопочка X. Поки зайшли, поки вийшли, танка вже немає.
А інший танк просто би розвернув башту та вистрілив. Оп, кнопка X, постріл. І погнали. Ага, Єшка просто поїхала чомусь віддалася. Ну, панове, такі бої теж бувають. Це все-таки ситуативна машина у нас. Думаю, цих двох боїв цілком достатньо, щоб зрозуміти, що з кущів можна настріляти і 5К, і можна нічого не настріляти, залежно від роз'їзду. І так, ми настріляли 1300. Єху, заблайндили? Заблайндили шпака, але не пробили його. На жаль. Ітого, два бої зіграли, 2700 середнього, і тут є якийсь асіст, і середній асіст 31. Нічого, звісно, не танканули. І так, висновки у нас по Віндханту, панове. Типова кнопочка X без броні, яка мало як може впливати на бій у кожному бою. Звісно, якщо при певних обставинах ця штука встане на базу, ви будете на неї їхати, вона вас просто розірве з ДПМом 300, з таким пробиттям, і ви ще її і не засвітите. Ну, в цілому, якщо порівнювати її з Strv-1, вона набагато краще, але вона не преміумна. Хороше маскування базове, без маск-сітки. Комфортна, дуже-дуже комфортна гармата з хорошим пробиттям і базового, і голдового боєприпаса. З плюсів дуже гарно летить фугасний снаряд 1200 метрів. Якщо ми візьмемо СТРВ, він на ній летить 650 метрів. І таким уже боєприпасом також пробиває 53, але летить повільно, таким уже боєприпасом доволі важко буде влучити навіть в стоячий картонний танк по типу там Су-130 на 500 метрів. Дуже буде летіти по навісній траєкторії, і ви ним не попадете. Тут фугас має хоч якусь користь, а не тільки для галочки. Хороша мобільність і в осадному режимі, і без осадного. Найбільше сподобалося те, що в осадному дуже-дуже приємно вона крутиться, вертиться, двадцятку вперед, двадцятку назад. Це хороший плюсик. Також за гармату сказали, за фугасик сказали. Ну і основне те, що основний мінус – нема башні, є кнопка X, ну і, звісно, немає броні, тому грайте на танках з бронею і з башнею. Але танк повністю абсолютно на любителя. Отримають його абсолютно всі. Задачі доволі-доволі такі легенькі. Хто не зможе там справитися з якоюсь із задач, можна закрити щоденними завданнями чи щотижневими.
В принципі, танк отримують всі, і грати на ньому будуть тільки-тільки істинні любителі кнопочки X. Я особисто знаю таких людей, які там на СТРВ, все, мені більше нічого не треба, тому танк максимально на любителя. Якщо ви не любите такий геймплей, навіть не старайтеся потіти там, виконувати ЛБЗ, просто на них забийте. Отакий от він Windhund, німецький, кнопочка X. Ну, я навіть приємно здивований. Це, напевно, з останніх іксових танків ВГ найбільш приємний. На цьому у мене все, панове танкісти. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і цокайте на дзвіночок. Я буду викладувати відоси і приходьте регулярно, буду старатись для вас стрімити танчики, танчики і, можливо, навіть і не танчики. На цьому у мене все. Всім удачі і всім ББ, панове.